Зібрали усі артефакти їхні.
Ти можеш.
Але чому?
Тобто камінчики зміїними ти брати не можеш.
До того, як титани переселили нас на цю планету, вони зустрілися з Саргерасом, колишнім падшим титаном, який їм зрадив і пішов нищити планету, щоб нищити світи.
А, точняк.
Е, так, добре, тоді, е, тоді ви проводите ритуал.
Але при їхній зустрічі що правильно, вони отрим... всі титани отримали великого тягла від Саргераса.
Так,
Тому вони переродилися у земні тіла і стали такими маленькими.
Вот. Е,
А їхні свої сили вони запечатали у свої артефакти.
Ти себе почуваєш поганіше, ти розумієш, що їде
І саме тому вони хочуть, щоб зараз ми,
Ні, ти можеш
Я буду інколи зупиняти, р- е, п- розповідати, що як це відбувається.
герої, свитязі, зібрали їхні всі артефакти в одне місце та провели ритуал пробудження титана.
Ти сідаєш на крісло, да, і ти опираєшся, і ти не пробуєш читати сам ритуал.
Але це пробудження титана буде фатальним для нас усіх.
Е, ти, ти достаєш ножа і бачиш, е, як е, тільки вона починає читати, а до речі, ви пам'ятаєте, що сам знак Борис.
Тому я закликаю, щоб кожен, хто мав, кожен, хто отримав артефакт титана, підійшов та об'єднався разом з нами.
Ви його відновлюєте?
За допомогою цієї сили ми зможемо А. Знищити титанів і Б. Ми зможемо повернутися на рідний Азерот!
І ви починаєте починаєте читати ритуал, тут спочатку, як.